У якому одязі ходили колядувати наші предки, а також перед якими іконами молилися у час Різдва. Усе це демонструють на виставці у Музеї народної архітектури і побуту. Із фондів музейники винесли на огляд публіки справжні раритети, яким від трьохсот до ста років. Народні строї із різних етнорегіонів Західної України – це святкові кожухи, сукняні сермеги, катанки, по-особливому оздоблені.
Вони не були на щодень, але їх вибирали. Ось, і ви можете побачити зимовий фартушок, можете побачити. Тут було, є представлено чотири регіони в цілому в нас одягу різні. Тут є Полісся, Покуття, Львівщина є зображена в нас, ось Івано-Франківщина.
Цьогоріч музейники замовили скляні куби, у які помістили одяг, аби краще його зберігати. Все ж центральними на виставці є сакральні речі – підсвічники трійці, накупольні хрести із дзвіниць та ікони.
Провадити за собою людей. Маємо ще подібні такі самі. Наприклад, це є празничний ряд походить з села Семенівка. Ось, і він в цілому є не так вже давно відкритий з записів, відкритий нашими реставраторами, і вони довгий час були під шаром грубого олійного запису. Сьогодні він привідкриває високе інтуїтивне малярство українського народу.
Показують і давні звізди, з якими ходили колядники від хати до хати, а ще дзвоники. На експозицію приходять священники і проводять для вірян лекції про ці сакральні та народні речі. Тут, у музеї, одночасно відбувається шість виставок.
Різних. І дерев'яна скульптура в костелі дуже цікава, і дві виставки землеробства в стайнях є, і виставка музикальних інструментів, і лемківська писанка. Тобто, приходячи в музей, ви відразу можете оглянути шість виставок, а не одну.
А щоб відчути справжнє свято у старому селі, у музеї Шевченківський гай влаштують фестиваль «Різдво у гаю» із колядками і частуваннями. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.